У нас є корпоративна поліклініка у компанії, яка дуже нам допомагає по всім напрямкам. Наприклад, якщо наш боєць, працівник, який зараз проходить службу, отримає поранення, ми одразу з ним зв'язуємось, або він нам повідомляє про це, або його родичі про своє поранення, і ми передаємо його нашим медикам, які вже повністю його опікують. Наприклад, якщо людина потребує якихось ліків, не завжди у польових умовах є всі ліки, то ми все це збираємо, надсилаємо. Якщо потрібна евакуація, ми допомагаємо з цим. Якщо він опинився у лікарні, яка не є в нашій області, то наші медики зв'язуються з його лікарями і так.
Прям супроводжують медичну консультацію мене.
Так, і разом з його лікарями приймають рішення, там, чи якась операція, чи якесь ендопротезування, яке зараз дуже поширене. Тобто всі ці процеси вони контролюють.